Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині під час пожежі загинули п'ятеро людей, троє з них – діти. Жительку Кіровоградщини підозрюють у тому, що передавала російським спецслужбам відомості про підприємства Кіровоградської та Полтавської областей. Вперше за тридцять років відкрили пекарню у Дмитрівській громаді Кропивницького району. Це була мрія місцевого подружжя. Частина дитячого ліжка на вулиці, інша у будинку, поряд обгорілі дитячі речі, розетки розплавлені. На столі п'ять мобільних телефонів. Кімнати будинку в кіптяві. Такий вигляд після пожежі має будинок в селі Капітанівка Новоукраїнського району. Усі п'ятеро членів родини вночі загинули, каже речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак.
Близько першої години ночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку. На місці події було знайдено тіла п'ятьох загиблих громадян. Це двоє дорослих, чоловік і жінка, і троє дітей дві тисячі шостого, дві тисячі дев'ятого і дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Ймовірною причиною пожежі є коротке замкнення електромережі.
Повідомлення від рятувальників про пожежу Центр екстреної меддопомоги отримав о першій тридцять сім, каже його директор Олександр Ярошенко.
Працівники служби порятунку винесли їх, і наша бригада констатувала смерть. Найближча бригада, яка могла доїхати, була вже на місці події у час п'ятдесят п'ять хвилин.
Розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесят Кримінального кодексу України. Порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки.
На момент зйомки опівдні на місці пожежі були рідні та знайомі загиблої родини.
Трудяща сім'я. Ось дивіться, цвіти. Там в неї одні, другі, треті цвіти. Вона займалася цвітами, ну і займалася дітьми. А чоловік на заробітках був у е, цьому. Ну, в Одесі він за, на, на заробітках, а це приїхав е, на побивку в гості, і це таке случилося.
Чоловік каже, у нього є припущення, чому могла статись пожежа.
Оставили на зарядки телефон, заснули самі. Телефон, е, видно, батарейка зірвалася, почало горіти. Коли дим і гази е, ну, надихалися, сознання потеряли і все. І тоді вже люди нічого не пам'ятають. І отравилися газом і померли.
Каже, знає, що чоловік встиг зателефонувати у службу порятунку.
Вийти він, а поки приїхала машина, вже все кончилося.
Валя молодець була. Діти завжди ухожені були.
На обліку у соцслужбі родина не стояла, каже староста округу Володимир Ганоль.
Загинула мама, загинула донька і два сина, а також її е, цивільний чоловік Юрій. Проживали вони мирно, проживали вони дружно. Він працював на Одещині, заробляв кошти, привозив додому. Дружина працювала по господарству. Діточки добре навчалися, чистенькі, охайні.
За словами старости, тіла для точного встановлення причини смерті відвезли в Кропивницький. Окрім сестри, у загиблої жінки лишилась мама. Коли поховають родину, нині невідомо. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
У Ленінський районний суд Кропивницького для обрання запобіжного заходу поліція привезла двадцятирічну жительку Олександрійського району. Підозрювана попросила не показувати її обличчя. Підозрюють жінку у тому, що передавала російським спецслужбам інформацію про місця розташування військових об'єктів та критичної інфраструктури, сказала речниця обласного управління ес бе у Юлія Ткач.
Робила фото з блокпостів нашого регіону, нафтобаз та інших підприємств, які вже встигла передати ворогові. На щастя, ми оперативникам ес бе у вдалося завчасно попередити наведення ракетного удару по стратегічному оборонному підприємству.
Каже, отримані відомості передавала месенджером через зв'язкових, які входять до складу окупаційних угруповань на Східному фронті, показує знімки з екрана телефону затриманої.
Надіслала абоненту в інтернет-месенджері Telegram кілька повідомлень щодо місця знаходження блокпостів, які охороняють Кременчуцький ен пе зе, та готовність зібрати дані щодо його охорони та результатів ракетних ударів ер еф. Надіслала цьому ж абоненту в Телеграмі повідомлення з адресою оборонного підприємства, розташованого в місті Києві.
Затримали жінку п'ятнадцятого березня у Кіровоградській області, каже прокурор. Аби підозрювана не переховувалась під час досудового слідства, просив обрати їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
За ступенем тяжкості є особливо тяжким злочином. У разі визнання винуватої загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк п'ятнадцять років або довічне позбавлення волі.
Адвокат підозрюваної Станіслав Ткаченко та підозрювана просили запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Свою провину у державній зраді затримана, каже, визнає частково. Каже, збирала фотографії та публікації з груп у соцмережах.
Была задержана на остановке. Как я стояла, разговаривала с человеком. Меня тогда было задержано. Не было задержано меня, когда я стояла, фотографировала. У меня очень много фоток с Киева, именно просто там, где я стою, фотографирую, позирую.
А ви якось підтримуєте дії Росії, що ви, ну, такі дані пересилали, робили?
Я не то чтобы поддерживаю, просто возникли обстоятельства, по которым э, я так сделала. Интерес был больше, это даже не объяснить. С одной стороны, денежный, то есть, ну, платили не так много.
Суддя Катерина Юр'єва оголосила ухвалу про запобіжний захід на час досудового слідства.
Уродженки міста Кременчук Полтавської області, проживає за адресою Кіровоградська область, Олександрійський район, та застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з п'ятнадцятого березня двадцять третього року по тринадцяте травня двадцять третій рік.
Адвокат Станіслав Ткаченко відмовився коментувати, чи подаватимуть апеляцію на ухвалу суду. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Цього чоловіка підозрюють у тому, що встановлював обладнання на електропідстанцію для коригування ракетного удару у Кропивницькому, каже прокурор Володимир Лещенко. Затриманий під час засідання у Ленінському суді попросив не показувати його обличчя. Чоловіка затримали працівники С Б У двадцять першого січня під час виконання завдання, отриманого від Федеральної служби безпеки Росії, говорить прокурор. Тоді йому обрали запобіжний захід тримання під вартою два місяці.
Покарання загрожує від п'ятнадцяти до довічного позбавлення волі. Він підозрюється в тому, що встановив джі пі ес-трекер для передачі інформації на одному з об'єктів критичної інфраструктури міста Кропивницького. Він співпрацює, він надає покази, на даний час визнає вину.
Каже, навіщо він це робив, чому він це робив?
Ну, давайте ми це вже в ході судового розгляду будемо з'ясовувати.
Цього разу прокурор просив продовжити запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави.
Має зв'язки з представниками іноземної держави, агресора Російської Федерації, то може їх використати для виїзду за кордон або на тимчасово окуповані території України.
Підозрюваний проти тримання під вартою не заперечував, спілкуватись з журналістами відмовився.
Продовжити підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з десяти годин п'ятдесят хвилин сімнадцятого третього двадцять третього до десяти п'ятдесят п'ятнадцятого четвертого двадцять третього. Ухвала підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Кропивницького апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення.
Оскаржувати рішення суду не будуть, сказала захисниця підозрюваного Альона Токар.
У нас позиція, він не заперечував проти продовження йому строку тримання під вартою на тридцять діб. Я так зрозуміла, що він взагалі не хоче, щоб ви були присутні в судовому засіданні, щоб це афішувалося на загал.
За словами прокурора, закінчити досудове розслідування планують у квітні. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Із господарства дванадцять чоловік сьогодні знаходиться у зоні бойових дій. І разом зі мною із двадцять п'ятого лютого ми були всі призвані у лави Збройних сил України. Але та склалася ситуація, що по віку я двадцять шостого серпня звільнений, а люди всі залишилися і служать далі.
Залишився сам, працювати на полі більше немає кому, каже керівник фермерського господарства з Новоукраїнського району на Кіровоградщині Володимир Волошановський. На землі працює двадцять п'ять років. Ситуація, коли під час посівної немає працівників, повторюється другий рік поспіль після повномасштабного вторгнення Росії. Нині домовляється з п'ятьма пенсіонерами, які мають досвід роботи на тракторі.
Сюди такого простого, обикновенного людину посадити невозможно, тому що тут сюди треба і знання, і освіта, і розум, і все, і, і практика.
Посівну планує розпочати наступного тижня.
Сівозміну не міняємо, сіємо, ми сіємо горох, сіємо, і сіємо ячмінь, пшеницю, ріпак, кукурудзу, соняшник.
На посівну, як і торік, вийдуть три з половиною тисячі господарств Кіровоградщини, каже керівниця департаменту агропромислового розвитку. За даними, які дає Центр зайнятості, нині господарствам області не вистачає сотні працівників.
Але розуміємо по факту, що їх більше, тому що це тільки ті господарства, які подали заявку про вакансію до центру зайнятості. Зараз так, є потреба в водіях категорії Б один, Б два, це трактори, комбайни. І складність полягає ще в тому, орієнтовно термін навчання за такими програмами в закладах нашої області сім місяців.
Працівників сільськогосподарських спеціальностей готують в обласному центрі зайнятості.
Це саме те обладнання, яке вимагає вже не тільки розуміння обслуговування чисто технічного, а й набуття певних навиків дистанційного керування, обслуговування з застосуванням інтернет-мережі.
Каже, найбільше потребують трактористів і машиністів господарства Кропивницького району – тринадцять.
Вакансії різнопланові, заробітна плата в тому числі теж, вона коливається від мінімальної до двадцяти тисяч гривень.
Аграрії просять Кабмін змінити порядок бронювання військовозобов'язаних. З кінця січня бронюють не сто відсотків працівників господарства, як було до цього, а половину, пояснює начальниця відділу мобілізаційної роботи апарату обласної адміністрації Світлана Копієвська.
Подається пакет документів, список і довідка про кількість військовозобов'язаних, які підлягають бронюванню, які працюють. І далі цей пакет документів подається на погодження Генеральним штабом.
Каже, документи щодо бронювання працівників у Генштаб направили дев'яносто господарств Кіровоградщини. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Тільки трошки засушили. Зараз він одійде.
Вона вихователька у дитсадку з десятирічним досвідом роботи. Він фермер. Олександр і Галина Кущові – подружжя. Вони власники пекарні у селі Дмитрівка Кропивницького району. Її відкрили у березні. Нову для себе професію опановували з нуля, каже жінка.
Ми з чоловіком довго розмовляли, він сказав, що він хоче відкрити свою ще, ще додаткову свою справу. Так як є в нас зерно, а його реалізувати дешево, як тільки одне зерно. Захотілося, і каже, давай зробимо якийсь, якусь пекарню зробимо. Ну, я його підтримала, написала проект.
Щоб написати проєкт, каже, вчилась. Так дізналась про програму «Добре», яка фінансується Агентством С Ш А з міжнародного розвитку. Почала їздити на їхні курси і написала проєкт.
Ми думали, що тяжко. Ні, це не тяжко. Оце все построїть теж не тяжко, а оце далі продвинуть, оце да.
Найтяжче нині, зі слів чоловіка, налагодити ринок збуту, бо існує конкуренція з хлібозаводами. Пекарня в селі потрібна, її не було тридцять років, розповідає голова громади Наталія Стиркуль.
Дмитрівський хліб, він славився на весь Знам'янський район колишній. І цю продукцію купляли по інших територіях сільських рад.
Тому дуже хотілося, щоб цей запах хліба заново наповнив вулиці.
Роботу над проєктом подружжя Кущових почали три роки тому. Справу відклали спочатку через коронавірус, потім повномасштабна війна, розповідає власниця.
Я вам скажу так, вона мільйон двісті.
Тут у нас здоба. Замісюється тісто на пиріжки, багети, булочки. На здобу у нас іде мука, цукор, е, сіль, маргарин, ну і що там, ванілька. Таке. Секретний якийсь є? <laughs> Не скажемо.
Любов до того, що робиш – ось секретний інгредієнт тіста, каже Галина Кущова. Окрім хліба, випікають багети, булки, пиріжки.
У нас працює три працівника, я четверта. То ми працюємо кожну ніч з дванадцятої години ночі до восьми утра. В вісім ранку ми грузимо нашу машину і розвозимо по магазинах.
Каже, щоб відкрити пекарню, створили кооператив, об'єднались чотири місцеві фермерські господарства, які вирощують зерно, залучили грантові гроші.
Програма добре допомогла підготувати документи для створення кооперативу, підготувати бізнес-план для цього кооперативу і допомогла закупити частину, придбати частину обладнання для замішування тіста, для розділки тіста, для підготовки хлібобулочних виробів до випічки. Загальна вартість витрачених коштів на це обладнання сімдесят п'ять тисяч доларів. Сам кооператив додав орієнтовно дев'яносто тисяч доларів.
Піч, у якій випікають хліб, працює на пілетах, каже Галина Кущова. Подружжя планує придбати автомобіль, щоб розвозити випічку і в інші села. Анна Добрань, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.